Вітаннячка мої всім, хто дивиться. Сьогодні будемо оглядати Suzuki Address V125S. S дуже популярна на сьогоднішній день, як і G-версія. Але S трошечки новіша по роках, вона має більш привабливий дизайн, і це здається так не тільки мені, а і всім, хто хоче придбати Address 125. Звичайно ж, трошечки оновлений дизайн у S-версії з таким же двигуном G-версія, але S трошечки, як то кажуть, симпатичніше виглядає. І це зрозуміло. Так, ну давайте будемо знайомитись. S в нас, перш за все, прийшла за таким красивим спойлером. Хоча, як правило, вони йдуть з металевим багажником. Тут кому що практичніше. Практичніше металевий багажник, коли ви плануєте ставити якийсь кофр, а красивіше і симпатичніше, якщо ви просто катаєтесь і кофр вам не потрібен. Звичайно ж, отакий багажничок, він є реально симпатичніший. Так, еска в чорному красивому чорному синьо-перламутровим таким відливом, красивому стані. З тюнінговими, дивіться, підніжками, які легші, скажімо так, підніжечки за оригінальні. Ну і виглядають вони естетичніше навіть, ніж заводські. От такі карбонові вставки. Ну і все як завжди. Ця версія з лямбдою. От на глушник. От таке заднє нове колесо стоїть, повністю нова гума. Взагалі дизайн у S-версії мені подобається. Масивний гарний амортизатор при такому яскравому двигунчику 125-кубовому і невеликі розміри у самого скутера дає, скажімо так, гарне прискорення, гарну техніку. Сидіння довелося перешити. Під сидіння в нас пара оригінальних зеркал. Пластиковий бак, до речі, їх ржавих не буває, дивитися не будемо. По пластику жодних дефектів, жодних питань, зауважень і так далі. Все чистенько, все красиво і техніка в такому супер стані. Аморт, до речі, я поставив новий, так як оригінальний вже не працював, масло вже потекло з нього. Тобто оригінальний аморт коштує в районі 30-40 доларів. Так само тут бокова підніжечка тюнінгована, є бокова, яка відключає оберти двигуна. Ну і взагалі красивий стан у цієї S-версії. Так.
20 тисяч пробігу. Вона з сигналізацією. Ви в ліву сторону закриваєте кермо і от він ставиться на сигналізацію. Красива така фара в формі якоїсь там посмішки, якоїсь такої. Непоганий дизайн. Взагалі у Ески мені подобається дизайн. Передня гума також нова, гідравлічна масивна вилка, диск гальмівний. Новий диск повністю стоїть. Взагалі дуже круто і, скажімо так, моделька приблизно якихось там 11 років. Це важко визначити. От у Suzuki важко визначити, якого року техніка. Треба на якихось там елементах пластика це все знаходити, шукати. Але орієнтовно це 9-11 рік, плюс-мінус. Свіжіших їх, як правило, не буває. Так, ну і взагалі два ключі, забув сказати. От бачите, працює сигналізація. Так, є кікстартер у адреса, коли підсів акумулятор, корисна річ. Гарно, чисто працює, без зауважень, без питань. Раджу всім брати GS-версію. Дійсно, техніка якісна, одна із самих якісних із Suzuki. Я вважаю, що це дійсно техніка, яка якісно зроблена, яка служить, яка їздить, яка користується попитом. І при невеликих розмірах дійсно шикарний апарат. Дуже зручний, зі зручною посадкою. От, в нього пологий пол, людям зі зростом там 1,80 м буде на ньому дуже зручно. Вся електроніка працює. З кнопочки все також заводиться. Дивіться, без проблем. І покажу вам, як я збоку по зручності, як я і говорив, це мега зручна моделька, можна вирівняти ноги. От, мега круто. О.
Гарна вилка, по зручності супер. Супер апарат. По ціні, ціна якість на сьогоднішній день це один із самих таких доступних, цікавих скутерів. Кому до вподоби, телефонуйте, підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції в майбутньому для вас. І заходьте на телеграм-канал, вибирайте іншу техніку, яка вам подобається. До нових зустрічей!
Bye-bye.